Жінка буде поважати чоловіка, який будує світ довкола себе і свою реальність по своїм правилах. І вона хоче бути частиною цього світу, і вона хоче бути помічницею.
І змінити її.
Ні. Тобто, коли чоловік по-справжньому реально будує свою реальність довкола себе по своїх правилах, ну тобто він не боїться приймати рішення, він не боїться відповідальності, він не боїться змінювати те, що йому не подобається, вона бачить, що цю поведінку вона може його поважати.
Угу.
Разом з тим, питання полягає в тому, якщо взагалі їх не слухати. Тобто, якщо, наприклад, вона керує і намагається керувати його поведінкою, вона говорить, тобі не потрібно гроші вкладати в крипту, з Васею бізнес разом не роби, оце місце для магазина.
Ти знаєш його колишню чи ні?
<laughs> Для магазина ви оце місце обрали, це буде непрохідне місце, це погано. Тобто, якщо вона намагається керувати його поведінкою, і він на це все буде піддаватися, то, звичайно, їй буде складно його поважати.
Угу.
З іншого боку, коли вона говорить до нього якісь речі, які їй потрібні стосовно неї, наприклад, мені не вистачає там уваги твоєї, мені здається, що ми там дитині не приділяємо достатньо часу, мені здається, що ми там те-те-те робимо не так, там, наприклад, в сексі у нас є такі-такі проблеми.
Угу.
І він такий, та ні, та то в тебе жіночі гормони, та то все, та вона, ти заспокойся. Якщо в таких випадках не слухає, тоді буде біда і проблема вплоть до того, що вони можуть розстатися.
Угу.